І всім привіт! І знову наша рубрика «Огляд мотоцикла». І сьогодні у нас на огляді Kovi Advance двісті п'ятдесят двадцять третього року. І розпочнемо ми з головних змін порівняно з його старшими моделями. Двигун сто сімдесят перший еф ем ем. Поміняно вигляд, змінений кришок, циліндр якийсь інший. І головне, чотирьохклапанна голова. Чотирьохклапанна голова, один розпредвал, двісті п'ятдесят чесних кубів. Поміняли кришку щеплення. Звісно, можна навіть більше. Гарне віконечко оглядове для масла. І нормально зробили фільтр масляний. І це все оживляє карбюратор тридцять другий Нібі. Нібі Racing тридцять два.
Бо у старшого брата стояв двадцять восьмий. Так, ще одна у нас виникло невеличке питання. Бо в описі, в характеристиках пише, що тут карбюратор стоїть тридцять другий, а відмічений в наявності тридцять четвертий. І який тут карбюратор стоїть, потім поміряємо і вам скажемо точну інформацію. Кого ще будуть цікавити якісь питання, пишіть, коментуйте, будемо відповідати. Так, бак. Бак сім з половиною літра, якого має вистачати, я думаю, на невеликі подорожі там до ста кілометрів, бо який в нього розхід, потрібно читати в характеристиках, а на практиці ще ніхто не знає, потім покатаємо, скажемо. Комплектується він такими плюшками, як супер стартер, стоп двигуна, бо на попередніх версіях не було. Так, ручки не ламайки, це вже для Kovi звична тема. Це супер. Вони, ми вже неодноразово пояснили, що вони дуже зручні в користуванні і деколи виручають, не ламаються. Вихлопна система Powerbomb. Власник вже встановив захист, про який відгуки не дуже хороші, бо каже, що вже плавиться. Що він проїхав триста кілометрів, це вже поплавилось. Поміняли баночку. Баночка велика, басиста, гарна. Зараз ми заведемо, ви послухаєте, як будемо тестити цей мотоцикл. Ще <clears throat> поміняли задню зірку на сорок шість зубів, встановили з заводу, а не сорок три, як в попередній версії. Захист переднього тормозного диска, захист двигуна, воно все є і в старшій версії. Так, резина така сама, здається, як в старшій версії. Задній аморт щось помінялось, бо візуально він по-іншому виглядає, як, як на старших версіях. Тут якийсь виносний цей бачок іншого кольору, іншого розміру. Прогресія та сама, аморт регулюється, передня вилка так само регулюється, все без змін. Е, плюси. Алюмінієвий підрамник, а не стальний, який є знімний. Це облегшило його вагу. І взагалі це дуже добре.
Вилка. Вилка залишилась така сама, як в старіших моделях і в його побратимів. ка ка е. Січення сорок один пера, довжина дев'ятсот міліметрів. Пластик. Пластик. Е, частина помінялась, частина ні. Оптика передня змінилась. Ледовська фара, лінзи, гарна підсвітка. Зараз увімкнемо. Побачите, підсвіточка така і фара. Ближнє, дальнє, ближнє, дальнє. Ось така. Щиток поміняли. Переднє крило поміняли, як, як в всіх моделях двадцять третього року. І в старті, і в Адвансі трьохсотому у них пластик ідентичний. Поміняли так само задній пластик. Крило, напевно, залишилось таке, як було, заднє. Далі. Як і в Адвансі триста кубовому, поміняли тут трішки раму і зробили нормально фільтр, який можна, ну, повинно б діставатися. От цю кришку знімаєш і знімається фільтр. Далі. Міцна алюмінієва ка пе пе. Встановили гарну алюмінієву лапку, як опору мотоцикла, яку можна ставити будь-де, бо в неї широкий там наконечник і вона не потає в ґрунт. Нормальні зубасті лапки, а не звичайні сталеві. Це теж дуже добре, що вони тримають ногу. Так, а зараз ми протестимо мотоцикл Advance двісті п'ятдесят двадцять третього року. Сильно ні. Він, як всі наші моделі, на обкатці. І ніхто не хоче їх запороти, щоб вони їхали довго і щасливо. І не було з ними жодних проблем. Спробуємо, порівняємо з Адвансом старіших років, яка в них різниця. Тормоза супер. Так. Кнопка стоп двигуна, щеплення, стартер. Звучок зразу відчувається, що кращий. Так, перша передача. Щеплення. Ну, відчувається легкість в ньому капець. Так само, як у його старшій версії триста кубовому.
Легкість, легкість спереду. Капець, немає радіатора, немає великого бака. Відчувається дуже-дуже легкий. Він вперед взагалі дуже зручний в управлінні. Так, розвернемось. Дуже газувати не будемо, бо був тільки що дощ. Щоб не, не знесло, щоб нічого не поламати, бо... Але спробувати треба. Підвіску потрібно налаштувати, бо вона зараз дуже жорстка. Ну, вона по факту не помінялась між старшою версією і цим друга. Підрив супер. Так, їде класно, підвіска працює, дивіться на заднє, оп, є суперово. Їде він супер. Так, трохи трави у людей. Йдемо невеличкий підйом. Ну, ривок тріш, трішки менший, ніж, ніж у трьохсотки. Зразу відчувається, що менший ривок. Але нічого, гарно, гарно йде. Друга тягне взагалі з низів. Суперово. Та, чути ривок супер, класно їде, бо взагалі. Підвісочка гоп. Підвіска працює. Ну, звичайно, він не такий буде зривний, як я привик до своєї прошки. Але менш більш він працює, працює так. Тут ми, напевно, розвернемось, щоб далеко не катати. Так, підвіску потрібно трошки відпустити. І про неї вже все сказано. Не один я її тестив. Тормоза зараз випробуємо вниз. Передній класно ловлять з самого початку наші краєвиди. Так, перед гарно тормозить. Працює він супер. Так, зараз ми спустимося. Зупинимося на дві хвилинки. Так, кнопка стоп двигуна, якої нам так не вистачало в старіших версіях. Так, ну що, наразі в підйом моє відчуття. Блін, ну я не знаю, не можу відчути там в чотирьох клапанах і в двох різниці. Плюс-мінус, мені здається, що вони їдуть одинаково. Але я не можу це, бо мені здавалося, що і Max, і Advance, коли я купляв свого Max, їхали одинаково. Але по факту потім ми виїхали в гори, в підйоми, в затики. І було зрозуміло, чому Max коштує дві тисячі шістсот, а Advance тільки дві тисячі. Так само і тут я не можу оприділити, я ж не такий фахівець в цій справі. В загальному я задоволений. Підвісочку тільки треба трошки відпустити, щоб вона була м'якша, бо я привик до м'якшої. А так їде класно. Тормоза класні. Нарешті я пробую, зараз буду спускатись, ще вам скажу. Мотор, ну, в моторі, кажу, різниці я не дуже сильно відчув. Відчувається, що трьохсотка має трошки більший підрив і трошки більшу таку сочнішу середину. І що?
Їду я з огляду Kovi Advance двісті п'ятдесят. Ну що я можу сказати? Advance як Advance. Можливо, він їде трішки краще, я не можу вам сказати, бо сьогодні мокра погода, дуже не відчувається ривок, бо він зразу зриває колесо. Ну, що я можу однозначно сказати, що там немає двадцять чотири коні, це сто відсотків. Тому що я до мав Кові Max, і який має двадцять п'ять з половиною коней заявлених. Можливо, вони там є, можливо, немає, я не можу сказати, бо я його не бачив на де на стенді. Але це не дотягує однозначно, він навіть не їде так, як трьохсотка. Можливо, його обкатають, і він себе потім покаже в бойових обставинах. Чи є там ці коні, чи немає. Ну, наразі я не можу, можу сказати, що їх там немає. В кращому разі, щоб там було двадцять два, а може двадцять три. Підвіска звичайна, залишилася як у Адвансі. Стара, так само, як і в Max, там ідентичні підвіски. Можливо, він тро-, трішки довше відчувається, можливо, він і є трішки довший, але я не знаю, я не заміряв. І такі мої враження від Kovi Advance. Так. Можливо, я просто вже привик до Kovi Pro на тридцять два коні, який нормально зривається, підвіска працює.